Подружка ко мне прийшла загорать. А яка подружечка? Подружаєчка, що я її не бачу. Сонечко так світить, що я її не бачу даже. Прийшла. В тому году, мабуть, вона до мене приходила. І в цьому прийшла моя зайка. Ошейнички чиясь, мабуть. Ой, солнышко. Солнышко гріє. Жарко. Да? Сонечко ти моє. Чорнява ти. Подружечка. Всі виганяють її, а в нас нічого добренького нема тобі. Нема нічого добренького. Аби ж ти напомнила, щоб тобі брали. Пот- Позвонила, скажи: "Лена, бери щось покушать. Я тут буду тебе ждать". Зайчик маленький. Ну, така собачка до мене прийшла в гості, все, погостювала, пішла. Пішла. Пішла до другої дівчинки, всіх обійшла. Дуже общительна собачка. За всіма поздоровкалася, всім сказала: "Ну що ви там принесли що-небудь?" І ніхто нічого не дає. Ну що це таке за люди?